Ти коли-небудь задумувався, що могло б статися, якби хтось зміг змінити саму суть фізичних законів? Що, якщо я скажу тобі, що всередині ХХ століття американські вчені намагалися зробити щось подібне? Їхній експеримент став відомим як Філадельфійський експеримент. Але що, якщо це не просто історія, а реальність, яку вони намагаються приховати до сьогоднішнього дня? Що, якби ти дізнався, що весь цей час ми живемо в тіні цієї неймовірної таємниці? Щоб розпочати, давай повернемося до 40-х років ХХ століття. Друга світова війна, і наукові розробки йшли просто на шаленій швидкості. У США були такі амбіції, що країна прагнула знайти будь-яку перевагу перед ворогом. І саме тому з'явився проект, про який ми ще довго будемо говорити – секретний експеримент, який мав стати революційним. Але що, якщо те, що вони створили, виявилося не просто новою зброєю, а чимось значно страшнішим? Філадельфійський експеримент – це спроба зробити корабель невидимим для радарів. Вчені йшли на все, щоб знайти способи уникнути ворожих радарів і потопити кораблі ворога без єдиного пострілу. А що, якби це не було лише випробуванням нових технологій, а пошуком способів маніпулювати самим часом і простором? Уяви, якби вони відкрили щось, що могло б порушити фізичні закони. Ти не помітиш, як твої власні уявлення про реальність починають тріщати по швах. Саме це і сталося з кораблем «Елдрідж». Загадка філадельфійського експерименту полягає не тільки в тому, що цей корабель нібито зник і потім знову з'явився, але і в тому, що після цього все пішло не за планом. Усі свідки говорили про дивовижні явища. Корабель зникав, ніби розчинявся в повітрі і через кілька хвилин знову з'являвся на своєму місці, але в дуже іншому стані. Це було настільки неймовірно, що багато хто почав сумніватися в його реальності. І тут починаються справжні жахи. Деякі моряки були знайдені з сильно пошкодженими тілами. Вони наче плавали у своєму власному тілі, немов частини їх тіла розчинилися і знову склеїлися.
І саме ці історії про знівечених людей, які пережили неймовірні муки, стали основою однієї з найстрашніших теорій змови ХХ століття. Але це тільки початок. Що, якби я сказав, що цей експеримент не зупинився в 40-х, а триває і донині? Якби він був частиною масштабного плану з випробувань технологій маніпуляції з часом і простором, який триває дотепер, а все, що ми знаємо про фізику, лише частина великих секретів, які намагаються приховати від нас. Що, якби наукові досягнення в цій сфері не тільки не розповідали, а навіть навмисно спотворювали, аби ми не дізналися всієї правди? Може, це звучить як фантастика, але є свідчення і документи, які ставлять питання про справжні масштаби цього експерименту. Те, що сталося з Елдріджем, не можна пояснити стандартними фізичними законами, і ці розриви в нашому розумінні можуть бути більше, ніж просто випадковістю. Вчені по всьому світу досі сперечаються, чи може подібний експеримент взагалі мати місце в реальності, але деякі з них переконані, те, що ми називаємо філадельфійським експериментом, було лише початком великої гри. Спробуй собі уявити, що в темних лабораторіях під землею або десь у секретних урядових установах досі проводять подібні випробування. Те, що тоді було недоступним, зараз може бути реальністю. Що, якби хтось виявив, як подорожувати в часі або переміщуватись між вимірами? Чи не був би це ключем до всього? І от через десятиліття після того, як філадельфійський експеримент став частиною урядових конспірологій, він все ж лишає свій одбиток на нашій реальності. Дехто стверджує, що він просто став основою для створення таких технологій, які ми лише тепер починаємо розуміти. Але чому ж тоді люди, які були в тому експерименті, не можуть розповісти, що сталося? Чому ці свідчення тримають в таємниці? І ось де з'являється головне питання. Чи хочемо ми насправді знати правду? Чи не краще залишити ці страшні знання під замком і дозволити зберегти уявлення про реальність, яке нам здається знайомим і безпечним? Відповіді на ці питання залишаються прихованими в тіні, але одне можна сказати точно. Філадельфійський експеримент – це не просто ще одна історія з минулого. Це поштовх до розуміння того, що ми не можемо просто сприймати реальність за таку, якою вона нам її подають. І як тільки ти починаєш дивитися глибше, ти розумієш, що цей експеримент – лише маленька частинка великої таємниці, яку ще доведеться розкрити.
Ти коли-небудь відчував, як твій мозок намагається зрозуміти, що з ним відбувається, коли стикається з чимось абсолютно новим, що не відповідає твоїм уявленням про реальність? Щось, що змушує тебе ставити запитання, на які нема відповідей. Так от, філадельфійський експеримент – це саме те, що кидає виклик всім нашим переконанням про фізику, час і навіть про те, що ми вважаємо можливим. Що, якби цей експеримент був частиною глобальної гри, яку ми просто не можемо розгадати? Уяви собі, що ти опиняєшся всередині реальності, яка не така, як ти її знаєш. Згодом виникає ще одна проблема. Чому так мало людей взагалі чули про цей експеримент? Або чому ми отримуємо тільки уривчасту інформацію про нього, на кшталт недостовірних свідчень і таємничих документів? Що, якщо усе це було частиною великої маніпуляції? Якщо десь у найглибших коридорах влади хтось дуже обережно намагається заплутати нас, щоб ми ніколи не дізналися правди? Чи можливо, що все це була не просто наукова помилка, а витончена операція, яку проводили з найвищими цілями? Що ж насправді сталося з тим кораблем? Одні кажуть, що Елдрідж дійсно зник на декілька хвилин, а потім знову з'явився, не змінившись. А інші твердять, що корабель і його екіпаж пережили щось набагато страшніше. Не просто короткочасну інтерпретацію інопланетного впливу, а щось значно страшніше, що лишило відбиток на їхньому психічному і фізичному стані. Усе це залишає за собою величезну кількість питань, але найбільше вражає навіть не сам факт невидимості корабля, а наслідки цього експерименту для його учасників. Література і свідчення від тих, хто пережив цю страшну подію, говорять про те, що вони не повернулися з того експерименту тими самими людьми. Деякі з них навіть згадували, як потрапили в абсолютно інші виміри, де все виглядало інакше. Вони відчували себе ніби на межі між двома світами, між тим, що є, і тим, що могло б бути. І це лишило в них поранення, які не можна пояснити простими словами. І тут ти знову ставиш собі питання. Як могло бути, що люди, істоти, стали частиною чогось настільки великого і в той же час настільки невидимого? Вони, начебто, стали свідками чогось, що міняє саму структуру реальності. Як можна пояснити, що вони пережили відчуття того, що час і простір більше не мають сенсу, що вони були змушені існувати одночасно в двох вимірах? Як це можливо?
Але що якби саме ця невидимість, яку вчені намагалися досягти, була лише початком ще більшого експерименту? Якби їхня мета не просто полягала в тому, щоб зробити корабель невидимим для радарів, а в тому, щоб розірвати саму тканину часу і простору? І що, якби те, що ми вважаємо фізичними законами, було всього-навсього дуже красивою ілюзією, яку вчені в тих лабораторіях намагалися обдурити? Можливо, вони не просто зникли на кілька хвилин, а перемістилися в інший вимір, в паралельну реальність, де все працює зовсім інакше.
Уяви, що ти потрапляєш у цей інший вимір. Це не просто якась технічна невдача чи перехід через магічні ворота. Це реальність, де інші закони фізики, де час не лінійний, а може бути перекручений, де можливо зустрітися з тим, що ми сьогодні ще навіть не можемо собі уявити. Можливо, ці люди, які пережили філадельфійський експеримент, ніколи не повернулися до свого нормального життя. Можливо, їхні свідчення були лише маленьким натяком на те, що є багато таких подій, які ми ще не зрозуміли. Чому ж тоді уряд настільки обережно ставиться до цієї інформації? Чому досі ми маємо отримувати лише частину правди? Секрети, які намагаються приховати, залишають на собі темні плями, на яких і виростають нові ТеоріїЗмови. Можливо, не всі ці теорії є вигадкою, і, можливо, в них є частина правди. Але що якби ти дізнався, що сам експеримент був лише ланкою у великій змові, з маніпулюванням не лише часом, а й самою реальністю? Що якби це було не просто про невидимість корабля, а про щось набагато глибше й більш страшне? Ніхто не знає точно, що сталося під час цього експерименту, але ми знаємо одне – це питання, яке не дає спокою не тільки тим, хто пережив ці події, але й тим, хто зараз намагається розгадати цю загадку. І не виключено, що відповідь на неї може змінити все, що ми вважали реальністю. Чи готовий ти дізнатися правду, навіть якщо вона змусить тебе переглянути свої уявлення про цей світ?
От тільки у цьому й полягає найнебезпечніша штука. Щойно ти починаєш сумніватися в тому, що реальність – це щось стабільне і зрозуміле, назад дороги вже нема. Як тріщина в дзеркалі. Спершу ти бачиш лише маленьку смужку, а потім усе розлітається на друзки. І ось тоді ти починаєш по-справжньому помічати речі, які раніше ігнорував. Дивні збої в часі, випадки дежавю, які відчуваються надто яскраво, щоб бути просто випадковістю, людей, які зникають, і ніби ніхто й не пам'ятає, що вони взагалі існували. Відчуття, що ти щось втратив, хоча не можеш згадати, що.
Це і є та сама дірка в реальності, яку, можливо, відкрили ще тоді, у 43-му. А тепер уяви, що експеримент вийшов з-під контролю, що цей стрибок, ця деформація простору не закрилась повністю, що портал, навіть крихітний, залишився відкритим. І з того моменту світ почав змінюватися, але не різко, поступово, ледь помітно. І кожне покоління народжується вже з новими вадами в сприйнятті, з новими збоями в матриці. Хтось втрачає часову орієнтацію, хтось чує голоси, хтось бачить речі, яких не може бути. А ми просто називаємо це психічними відхиленнями. Зручно, правда? ТеоріїЗмови стверджують, що після філадельфійського експерименту почалась нова ера. Ера закритої науки, що найкращі відкриття людства, які могли б перевернути уявлення про час, простір і навіть смерть, не просто не розголошуються, а навмисне ховаються. А частина з них використовуються не для людства, для обраних, для тих, хто тримає руку на пульсі цієї нової реальності. Усе це звучить як фантастика, доки ти не натрапляєш на ще один цікавий збіг. Одразу після завершення експерименту кілька ключових вчених, які нібито брали у ньому участь, зникли з поля зору. Один із них, доктор Франклін Рейнах, був спеціалістом у сфері квантової механіки та електромагнітного поля. Після 43-го – ні сліду, жодної фотографії, жодної згадки, ніби його ніколи й не існувало. Навіть диплом, як виявилося пізніше, не знайдений в архівах. Як тобі таке? Людина, яка могла бути живим свідком, просто зникла. Тоді виникає інше, куди більш тривожне питання. Чи справді ці люди зникли? Чи, можливо, вони були переміщені? Уяви, що когось не просто вивели з гри, а переселили в інший часовий потік або вимір, де він, можливо, досі живе, а може й працює, але не з нами. Окей, припустимо, усе це лише вигадки, правда?
Ну добре. Але чому тоді з роками з'являються незалежні дослідники, які знаходять усе більше непрямих підтверджень того, що в 43-му році дійсно відбулось щось надзвичайне? Звіти, які наче випадково потрапляють в архіви, дивні витоки даних, фотографії, де Елдрідж стоїть у порту Норфолка, хоча по логіці мав би бути в іншому місці. Записи переговорів екіпажу, де лунають репліки. «Ми більше не в тому часі. Я бачив землю з висоти, але ми ще не піднімалися. Це не наше небо». І ось тут все стає моторошно конкретним. Це вже не легенда, це фрагменти. Шматочки пазлу, які не вкладаються в жодну логічну систему, якщо не припустити головне. Філадельфійський експеримент був спробою зламати саму модель Всесвіту. І хтось, можливо, навіть досяг цього. Тепер запитай себе, а що як ми самі є результатом того збою? Якщо наша теперішня реальність – це не оригінальна лінія часу? Якщо усе, що ми знаємо, це побічна гілка, яка виникла після того, як у 1943 році хтось умикнув генератор? Так, це може здаватися диким, але інколи, коли ти дивишся на зірки, чи не виникає в тебе відчуття, що ти дивишся у вікно в інший світ? Світ, з якого ми, можливо, прийшли, навіть цього не усвідомлюючи. А ще цікавіше, чому ця історія досі живе? Чому навіть після десятиліть замовчування вона знову і знову з'являється в розмовах, фільмах, книгах, статтях? Чому стільки людей відчувають, тут є щось більше? Бо правда, друже, не зникає. Вона як вірус. Навіть якщо її закопати, вона проростає крізь бетон. І філадельфійський експеримент – це якраз той момент, де зерно було посіяно. І що б там не казали, воно проросло. Питання лише в тім, наскільки глибоко його коріння. І що з нього виросло. Хочеш дізнатися далі? Бо те, що ми бачили досі, це тільки верхівка айсбергу. Добре, але дозволь спершу поставити тобі останнє питання. І спробуй відповісти не розумом, а шкірою, відчуттям. Готовий? Що як усе, що ми щойно пройшли, не історія з минулого, а попередження з майбутнього?
Уяви, що філадельфійський експеримент був не помилкою, не випадковістю, не таємницею, а першою спробою зламати двері. Двері, які людство відкривати ще було зарано. І от вони її прочинили і побачили щось. Або когось, і, можливо, це щось побачило їх у відповідь. І з того моменту світ не став іншим, він став не тим. Усе виглядає знайомо – дерева, міста, машини, люди, телефони, але ти відчуваєш той самий легкий дискомфорт, ту мікроскопічну тріщинку в свідомості. Щось не так. Немов картинка злегка розфокусована, немов ти живеш у копії чогось, чого вже не існує. Можливо, експеримент створив відгалуження реальності, і ми самі ті, хто потрапив у цей новий сценарій. А може, щось пробралося до нас звідти, з-за завіси, і з того часу просто спостерігає? І якщо ти скажеш «ні, це неможливо», спробуй пояснити собі ті речі, які ти не можеш пояснити. Чому сни бувають пророчими? Чому годинник інколи зупиняється без причини саме тоді, коли щось змінюється в твоєму житті? Чому ти інколи пам'ятаєш те, чого ніколи не було? Або було, але в іншій гілці часу? Філадельфійський експеримент залишив по собі не просто легенду. Він залишив тріщину. В історії, в науці, в людській психіці. І що найдивніше, ця тріщина досі відкрита. Вона в повітрі, яке ти вдихаєш, у відчуттях, які не можеш пояснити, у тих зниклих файлах, які випадково стерлися, у свідках, що раптово померли, у кораблі, який зник і екіпажу, якого вже не існує, або який тепер десь дуже далеко, поза часом. Тож наступного разу, коли твоя реальність раптом здасться дивною, зупинись. Придивись, можливо, прямо зараз десь перед саме мигне силует старого військового корабля. Може, ти почуєш шепіт нічного неба. Може, промайне тінь з минулого, що намагається нагадати. Нічого не забуто. Бо головна таємниця філадельфійського експерименту не в тому, що сталося, а в тому, що досі триває. І головне, не питай, чи це правда. Питай себе.